Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось дуже крутезний бій на VK 7201 K. І відразу попрошу тебе протиснути вподобайку, підписатися на канал та написати будь-який коментар. Ми сьогодні дивимось, до слова, абсолютний рекордний настрільний бій в цьому патчі 1.28 серед усіх танків. Звісно, якщо не враховуючи генеральної битви, там де б'ються танки 30 на 30, тут 15 на 15, там 30 на 30. Хто забув, спеціально я нагадав, і якщо, звісно, знову ж таки не враховуючи сталевого мисливця, бо тому що там хлопці завдавали шкоди в розмірі 30 тисяч завданої шкоди. І так, сьогодні за кермом такий гравець з чудовим нікнеймом Сало Кінг, можливо, якийсь Сало Король, щось типу того перекладається оцей нікнейм, і ми зараз працюємо на голдових кумулятивних снарядиках. Так, подивіться. Зараз чудово ми зараз пробиваємо блискавицю, навіть не дивлячись на те, що блискавиця була зверху, ніж наша ВКшка, мається на увазі, і мається на увазі, що броня мала бути більша приведена, але у нас бронепробиття голдовим кумулятивним снарядом 350 одиниць, і нам дозволяє це робити отакі пробиття, як зараз ми завдали шкоди просто в рубку Хорі 3. Так, чудово, ну чудово, чудово. До речі, кидає всі 10 рівні і, що саме головне, без жодної артилерії в командах. І так, три пульки дали, і вже 2287 одиниць завданої шкоди у нас уже в кишені, 2100 навіть заблоковано бронею. І навіть не помітив, звідки нам капнуло 267 одиниць асистика. Нашому Сало Кінгу капнуло. І зараз, можливо, як завжди, пробіжимося по наших снарядиках. Тільки 6 штук возить Сало Кінг стандартних бронебійних снарядиків з альфою 750 середньою, звісно, 246 мм пробиває броні наш стандартний бронебійний снарядик, і він літає тільки зі швидкістю 757 метрів за секунду, а кумулятиви то зовсім там. Вони пробивають, як я вже сказав, 350 мм, але літають зі швидкістю 606 метрів за секунду. Це дуже сильно повільно, ну але враховуючи на те, що акцент абсолютно розробниками зроблений на те, що наша ВКшка має працювати тільки на першій Ой-ой-ой, як зараз закидаємо ще під таким кутом, пробиваємо СТБ-1. Ну, насправді, якщо був би якийсь підкаліберний, навіть голдовий снарядик, оцей дорогий, то, швидше за все, там був би рикошет. Так і три фугасика що возять. Зараз подивимося, можливо, СО будемо пробувати так щічку. Ну, зовсім не відчувають наші кумулятиви жодної броні, жодного танка, мається на увазі з команди противника. Так, і як я сказав, так, 950 середньої шкоди фугасик забирає. Середньої шкоди 85 мм пробиває броні. 3-4 рахунок, і ми по хітпойнтам на команду ще програємо. Так, на 2К програємо, не дивлячись на те, що наш Сало Кінг уже завдав 6116 завданої шкоди по команді противника. Ну, просто феноменальні зараз показники. Ну, якщо подивимося на мінімапу, то зараз, швидше за все, можливо, будуть хлопці з команди противника домінувати на водичці. Так, там є наших три, мається на увазі союзника, УДС 15, варіант 16 на водичці знаходиться, Леопард 1 та Гриль 15, можливо, вони стримають, ну, але бачимо, зараз вже приїхав великий бос світу танків, як пан Заресота, і на водичку. Перший раз я таке бачив взагалі на цій мапі копальні, щоб як пан Заресоти приїжджав на водичку розмінюватися з кимось, бо тому що в переважній більшості ось цього респауна, де появився наш автор реплею, сюди, тут в переважній більшості стоять від кущів, от, наприклад, навіть хлопців не буде видно. А що це робить? Каро 45Т, подивіться, просто психанув. Хлопчина, так, і що? Так, ми його добрали, 688 хітпонтів, по дорозі він стільки втратив хітпонтів за допомогою наших союзників, знову ж таки. Ну, і ми його добили. Вже майже 7,5 тисяч настрілу в кишені. Подивіться, як легко все відбувається. Ну і, до слова, наш автор реплею ще фуловий до цієї стадії бою нас не пробиває. Ну, звісно, куди він мав нас пробити, як ми стояли просто передом до нього. У нас лобова проекція, мається на увазі в плані броні, просто фантастична. Тим більше, що Маус ще й зробив постріл стандартним бронебійним снарядом, а в нього в районі бронепробиття стандартним бронебійним снарядом, такий, як і у нас там біля 250 мм пробиває броні. Так що я не знаю, на що він зовсім там розраховував, ну, але все ж таки Сало Кінг вирішив подивитися, що коїться на цьому флангу. Так, і знаходить зараз Та-5 Хеві, ну це просто приїхали ходячі хітпойнти, <laughs> от як би це не звучало, так, ну але все одно це правда, тому що Та-5 Хеві проти наших кумулятивів це просто зайві хітпойнти до нашої копілки. Вже понад 8К на стрілу в кишені, Та-5 Хеві та хлопчина. Так, ну зараз насправді, ну я швидше за все зробив би постріл, бо тому що там щічки були, вони під прямим кутом ідуть. І швидше за все ми його пробили. Не швидше за все, 100% тільки треба було поцілити. Так, і зараз СТ-62 варіант 2 хоче зараз звіситися і зараз роздати свій барабанчик. Там, якщо я знову ж таки не помиляюся, у нього там барабан з механізмом дозаряджання. Так, не дуже сильно я знаю за цей танк, трішечки. Так, зовсім трішечки знаю. Так, і рахунок уже 8-6, ми по хпшках уже ведемо. ТВПшка зараз пише до нашої ВКшки, що рухайся назад, від'їдь назад, бо тому що зараз він чекає саме зараз Та-5 Хеві, можливо, ще хтось з противників приїде саме сюди. І все ж таки ВКшка не слухає нашу союзну ТВПшку. Ну і зараз СТ-62 з гірки може зараз роздати нам барабан. Ну але поки що його не видно, можливо, він поміняв трішечки позицію. Так, і знаходимо Та-5 Хеві, він навіть нас не бачить. Зводимося на вірочку, так і добираємо отих 681 хітпойнт. Вже майже 9К на стрілу в кишені, 3 танки знищено, 9-7 рахунок, і у нас ще залишається 13 кумулятивних снарядів. От я собі так думаю, от тільки вдуматися в те, щоб, наприклад, присунути усі реалізовано з максимальною альфою оці 13 снарядиків, скільки це було б шкоди. Ну, але, на жаль, Так, просто немає стільки противників, тому що скільки залишається? 6 противників у команді противника. Так, знову ж таки, два рази повторився з противниками, ну але така вона правда. Їдемо на цей фланг, так, бо тому що там на гірці світився ФВ 4005, тобто бабаха, перекинув інтуїцію на фугасик і відразу протиснув двіючку, що перекидало на кумулятивчик, можливо, хоче добивати. Так, і подивіться, 981 хітпойнт, зараз завдали шкоди по ворожій бабасі, вже майже 10к на стрілу. Маус кудись їде і відразу у нас перезавантажується голдовий кумулятивний снарядик спеціально для ворожого Мауса. Так, 1500 хітпойнтів має, він навіть нас не помічає, він зараз просто заагрився на нашу союзну ТВПшку, яка стоїть праворуч, так, і зараз тримали ворожий постріл від бабахи, 542 хітпойнта. Він тільки зняв, ну, я не знаю, це просто мали зійтися просто всі зірки, що бабаха нас пробила в лоб. Я навіть і не знаю, чи це взагалі фізично можливо. Під прямим кутом це, на мою думку, взагалі неможливо. Ну, але Бог з ним. Так, знову перекидається, перезавантажується черговий барабанчик, цього разу вже кумулятивних снарядиків. І подивіться, 11,5 тисяч уже настріло в нашій кишені. 4 танки знищено, 10-8 рахунок. І треба ще зважати, що... Так, прикинули на фугасик, і знову бабаха, і знову чергова бабаха і фулова. Зводимося на вірочку, і знову 943 хітпойнти. Вилітає чудово. Так, нам ще й асисти капає від нашої союзної ТВПшки. Так, ТВПшка його добрала за 3 снарядики. 907 асистика ще й нам капнуло від неї. І зараз треба трішечки акуратніше відігравати, бо тому що ми не добили оцю бабаху, яка стоїть отут на гірці, на А-лінії, мається на увазі, отут зараз дивився. Так, але ми знаходимо як пан зараз сото. Прикидаємо інтуїцію з фугасика на кумулятивний голдовий снарядик і не пробиваємо, але як пан зараз сотий нам свою відповідь повісив аж на 1200 гітпонтів. Ну, але ми собі можемо це дозволити. У нас ще залишається 1178 хітпонтів. Тобто потенційно можливо, якщо не вилетить альфа як пан Заресуто, то швидше за все ми маємо переживати. Мається на увазі пробиття, як пан Заресуто, так трішечки видно тільки щічки. Як пан Заресуто, воно треба трішечки, щоб більше було видно, швидше за все навіть і не залетить снаряд, як є. Оце як пан Заресотий вже залишається останній противник, всі союзники вже подобирали всіх, тільки оце як пан Заресотий залишився. І ще й під таким кутом зводиться на вірочку і ще його і добирає. Майстра, звісно, заробляє наш Сало Кінг. По епічних медалях це тільки основний калібр та сталева стіна. Але саме головне рекордні 13 112 одиниць, 5 танків він знищив та 1708 чистого досвіду, а він здобув. І з преміум аккаунтом ще якимось чином пішов плюс майже на 41к срібла. Бій тривав 8 хвилин тільки та 46 секунд. Як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.